З днем народження, Україно! З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України у соцмережах стартувала естафета FreUkraine двадцять п'ять. Дану естафету прийняв Рівненський економіко-технологічний коледж від української діаспори у Португалії.
Рівненський економіко-технологічний коледж Національного університету водного господарства природокористування отримав естафету. Ми про неї не знали. Отримали від української діаспори міста Брага в Португалії. І ми вирішили, що потрібно розповсюджувати не тільки єднання українців, але й, скажімо так, патріотичні почуття. Тому вирішили заспівати гімн самі і запросити наших колег з Рівненського економіко-гуманітарного та інженерного коледжу, звичайно ж, Національний університет водного господарства природокористування, Навчально-науковий інститут права, Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука та Студентська рада Рівненського державного гуманітарного університету. У вас є вісім днів на те, аби заспівати гімн разом. Слава Україні!